Слава Ісусу Христу, народи Божий! Ми з вами почитаємо невеличкий псалом, після чого вже займемо свої місця. Це псалом 3, і ми будемо читати його від початку і до кінця. О, як багато, Господи, я маю ворогів! О, як багато їх повстало проти мене! О, як багато тих, хто обмовляє мене, вони говорять: Бог не спасе його. Села, що означає пауза. Але ти, Господи, мій щит і моя слава, і ти підводиш голову мою. Я піднесу до Господа свій голос, і він озветься з храму на святій горі. Села. Я спати ліг, і я заснув. Але я знаю, що прокинуся я, Господи, бо впевнений, що Ти мене підтримаєш і захистиш. І не лякають вже мене ті юрмища, які оточують мене. Встань, Господи, Боже мій, підтримай мене. Коли Ти вдариш ворогів моїх в лице, всі зуби їм лихим повибиваєш. За Господом звитяга. Твоє благословення нехай з Твоїм народом буде. Села. Амінь. Сідайте, будь ласка. Слово Господнє містить масу тем, які можна було б використати сьогодні для проповіді. Але сьогодні народу України, і в тому числі народу Божому, необхідна втіха. Втіха від Господа. Цей тиждень був дещо шумний для нашого міста. І багатьом не спалося, якщо сказати так, м'яко. Як люди цього світу, так і діти Божі мають страх. І мати страх – це нормально. Може, хтось там претендує на абсолютну духовність і заявляє, що взагалі це не від Бога. Наводячи місця Святого Письма, що там досконала любов виганяє страх, поки не прилетіло у власний двір. Сьогодні Господнє Слово надзвичайно актуальне для нас, тому що воно дає підтримку в такі часи, коли серце неспокійне, коли людина не може заснути, бо переживає.
Я думаю, інколи наш неспокій і дійсно оці переживання викликані тим, що ми не зовсім добре знаємо майбутнє, яке Господь приготував для нас. Світ чіпляється за соломинку життя. Народ Божий теж чіпляється або за соломинку життя, або за руку Господа. І ми не можемо тут комусь докоряти, ми маємо навпаки підтримувати один одного, і в першу чергу Словом Господнім. І тому я хотів би знову повернутися до цього уривку. Давид говорить, це була ситуація, коли його син власний постав на нього. Він каже: о, як багато, Господи, я маю ворогів, як багато їх повстало проти мене, як багато тих, хто обмовляє мене, вони говорять, Бог не спасе його. У Давида на той момент була дуже серйозна конфронтація. І шанси уціліти, шанси взагалі вижити були досить-досить невеликі. Але ти, Господи, мій щит і моя слава, ти підводиш голову мою. Я піднесу до Господа свій голос, і він озветься з храму на святій горі. Я піднесу до Господа свій голос. Сьогодні діти Божі підносять до Господа свій голос. Сьогодні люди, які ще не примирилися з Богом, підносять до Господа свій голос, і Він відповідає. Не так давно довелося слухати одного брата-капелана. Він каже, у людей є таке хибне розуміння, що якщо людина віддасть життя за Україну, то таким чином опиниться в небесах. Не біблійна точка зору. Але він говорить, є вірш зі Слова Господнього, послання до римлян, де сказано, кожен, хто покличе на ім'я Господнє, буде спасений. Кожен, хто покличе на ім'я Господнє. І люди щиро закликають Господа навіть перед лицем смерти, перед лицем небезпеки. Кожен, хто покличе на ім'я Господнє. І унікальна частина цього вірша: «Я спати ліг, і я заснув. Але я знаю, що прокинуся я, Господи, бо впевнений, що Ти мене підтримаєш і захистиш». Бог своїм дітям дає унікальну можливість мати отакий спокій, джерелом якого може бути тільки Господь. Цей спокій не може походити від якоїсь інформації. Наприклад, що нам сьогодні передали сучасні винищувачі. Це класно, безспорно. Але воно не дасть тобі спокою, що в твою хату там не прилетить нічого і що зі мною буде.
Можна балакати про залізний купол, як в Ізраїлі. І знову ж, це не дає тобі спокою. Це дає певну міру розуміння захисту, ступені безпеки, яку ти маєш, але воно не дає спокою, який може дати тільки Господь. Отже, наша сьогоднішня думка яка? Джерело досконалого спокою тільки в нашому Господі. Джерело досконалого спокою. Як сьогодні лягати спати у повному спокої? Давид говорить, я спати ліг, і я заснув. Але я знаю, що прокинуся я, Господи, бо впевнений, що Ти мене підтримаєш і захистиш. Впевненість у Господі. Звідки вона походить? Вона походить із наших спогадів, нашої віри, нашого досвіду, де Господь вже діяв в нашому житті, вирішував ту чи іншу ситуацію. Це походить зі слова Господнього, коли ми читаємо, як Бог діяв в житті свого народу, в житті певних слуг Божих, дітей Божих. І не лякають вже мене ті юрмища, які оточують мене. Зараз якось затихло, оце пару-тройку місяців тому йшла дуже-дуже інтенсивна психологічна накачка. Що там на кордоні зібралося такі-то угруповання, така-то кількість, стільки-то техніки нагнали. І це все, воно, знаєте, воно просочується в будь-який прошарок суспільства, в тому числі і в середовище Божих дітей. І воно викликає занепокоєність. Ну, знаєте, радості якось мало від того, що твоя хата розлетиться на друзки. Мало радості. Тому що це створить в першу чергу серйозний дискомфорт. Треба буде приймати якісь рішення. Треба буде виходити із того комфорту, до якого ти звик, де все ти знаєш, і переміщатися кудись, де все незнайомо. І це складно і непросто. І не лякають вже мене ті юрмища, які оточують мене. Слова Давида. Встань, Господи, Боже мій, підтримай мене. Коли ти вдариш ворогів моїх в лице, всі зуби їм лихим повибиваєш. Комусь, можливо, такі слова не дуже лягають на серце, бо, знаєте, отакі от Трошки схиблене розуміння Слова Господнього заважає сприймати такі тексти. Але Біблія залишається Біблією. Автор у неї один. Плани Господа, вони вірні. І ми в Слові Господньому часто зустрічаємо такі звернення до Господа. Тут не говориться про якусь персональну помсту, тут говориться заклик людини до Бога, щоб Господь подіяв швидко, щоб Господь подіяв рішуче, вразив ворогів. Тут не говориться про те, я молюся, щоб мої вороги покаялися. Ні. Він каже, коли ти, Господи, це зробиш? Душі під жертівником, про яких ми читаємо в книзі Об'явлення, вони волають до Бога, кажуть: Господи, скільки ще чекати? Скільки ще чекати, поки ти не помстишся? Там не говориться: Господи, приведи їх до каяття. Там сказано: Господи, скільки ще чекати, поки ти не помстишся? Бажання того, щоб Господь помстився, щоб Господь звершив свою справедливість, це нормально. І ми читаємо про це Старий Завіт, читаємо Новий Завіт про це. За Господом звитяга, Твоє благословення нехай з Твоїм народом буде. Нехай з Твоїм народом буде Твоє благословення. Давид звертається до Господа, бо він в утисках. У нього серйозні проблеми. Мова вже не йдеться за Єрусалим, мова не йдеться за його палац, за його дружини, хто там у нього ще був, за царство, за престол. Мова йдеться за виживання, аби вижити. З ним бойові підрозділи, добре навчені. Вони діють злагоджено, вони знають, як діяти в кожній ситуації. Вони пройшли разом із своїм царем пекло війн. Але зараз, навіть тут, вони розуміють, що ситуація може обернутися на їхню користь. І Давид говорить: не лякають вже мене ті юрмища, які оточують мене. Знову і знову Давид знаходить втіху і розраду в своєму Господі. Бог інколи використовує інших людей для того, щоб підкріпити серце Давида. В Святому Письмі ми можемо знайти приклади, коли Йонатан, син Саула, приходив і підкріпляв Давида. В інших місцях ми читаємо конкретно, що Давид знайшов силу в Бозі. Давид звернувся до Господа, і Господь його підкріпив. Безумовно, неприємно.
Коли ти чуєш приліт. Раніше якось сирена звучала по-іншому, зараз понаставляли сирени, знаєте, вони не в унісон вже співають. Та завелася тут там через 2-3 секунди друга, і воно таке трохи неприємно. Схоже чимось на візит до стоматолога. Я не знаю, кому як, але у мене от така паралель чогось. І Господь через це активізує наше молитовне життя. І для того, щоб знайти спокій сьогодні, для того, щоб сьогодні ми могли дійсно втішатися Господом, укріплятися Господом, нам надзвичайно важливо відкривати книгу Об'явлення, Откровення, написано Іоанном, де говориться про те, що Господь Ісус для нас приготував. Він не тільки відкупив нас своєю голгофською жертвою, Він забезпечив для нас значно, як сказати, значно величнішу річ, яка в наш обмежений розум просто не вписується, не укладається вона. Вічність із Богом. Вічність, яку неможливо описати словами. Господь готується до того, щоб відкликати нас від цієї землі. Сьогодні я чую, що уряд то тієї, то тієї країни закликає своїх громадян утриматися від своїх поїздок на Московію або взагалі залишити територію. Відкликають людей. Прийде час, відкличуть дипкорпус. Господь готується до того, щоб нас відкликати з цієї землі. Для чого? Для того, щоб уберегти нас від тієї години випробування, яка гряде на весь цей світ. І Він готує для нас, приготував для нас оселі в небесах. Приготував на короткий період, на декілька років, після чого, згідно Слова Господньому, ми знову сходимо сюди, але вже з Ісусом. Ну, то вже тема есхатологічна, то займе багато часу, ми зараз про це говорити не будемо. Але те, що для нас зробив Господь, воно важко зрозуміти нашим обмеженим розумом, важко описати словами. Можна лише скласти подяку Господу, що Він для нас має тільки найкращі наміри. Навіть коли наше життя на цій землі закінчується, нас чекає Він там. І ми можемо Йому довіритися. Ми можемо довіритися Його Слову. Хоча це буває непросто.
Складно. Але чи можемо ми собі знайти якийсь інший фундамент, якусь іншу підвалину? Чи можемо ми знайти якесь інше джерело втіхи, окрім Господа і Його Слова? І сьогодні, друже, якщо тобі дійсно моторошно лягати спати, і ти не знаєш, який буде розклад, ти не знаєш, який буде перебіг подій найближчим часом, і серце твоє заповнене невпевненістю, смутком, поклич на ім'я Ісуса. Скажи простими словами: Ісусе, мені страшно. Ісусе, я не розумію ні Твого слова, ні Твого плану. Але я хочу мати втіху. Я хочу мати спокій. Прийди до мене. Наповни моє серце Твоїм миром, Твоїм спокоєм. І Він прийде. Він дасть те, про що ти просиш. Знаєте, у Господа є унікальна особливість – відповідати на молитви. Інколи треба бути, звичайно, обережними стосовно того, про що ми просимо, бо Господь збирається це нам дати. Але втіха і розрада в цьому нестабільному світі тільки від Господа. Можна описувати речі богословською термінологією, можна читати масу матеріалів, дивитися масу відео. Але якщо ти сам не приймеш рішення, це все буде марно. Абсолютно марно. Рішення тільки за тобою. Твоє індивідуальне рішення. На користь твоєї душі. Дитина не може зробити вибір за своїх батьків. Батьки не можуть зробити вибір за своїх сусідів. Кожен робить вибір індивідуально для себе. Чоловік не може зробити вибір за дружину. Може порадити. Але вибір зробити кожна людина має робити це індивідуально. Рішення приймається тільки індивідуально. Спасіння людина набуває тільки індивідуально. Це тільки грипом або короною разом хворіють. Рішення сьогодні за тобою. Якщо ти не маєш спокою, якщо ти не знаєш, де ти будеш завтра, якщо сьогодні твоє життя припиниться, ти просто маєш довірити своє серце Ісусу.
Тому що Він запровадив цей час, не бажаючи, щоб хтось загинув. Він не хоче твоєї смерті, твоєї вічної смерті і погибелі. Він хоче дати тобі спасіння. Тому що Він за тебе пролив свою кров. Давид жив по ту сторону хреста. В певній мірі йому було простіше деякі речі розуміти, але деякі були значно складнішими для нього. Тому що повністю зрозуміти Божу концепцію йому було надзвичайно складно. Можна прочитати інші псалми, де деякі його думки сьогодні нам зрозуміло, що вони не зовсім вірні, не зовсім коректні. Але Господь їх залишив в своєму слові. Знаєте чому? Щоб показати, що кожен з нас може приходити до Бога чесно, такий, як він є. Не намагаючись там, знаєте, якесь правильне формулювання якесь зробити там, чи правильну думку, правильну концепцію так висказати. Господь знає твій намір, Господь чує твої слова, і Господь знає, що було за твоїми думками і як необхідно подіяти в твоїй ситуації. Будьмо щирими з Господом. Йому не треба, щоб ми надягали маску і намагалися показати себе, можливо, краще або навпаки гірше, ніж ми є. Тому що гірше ми інколи теж намагаємося себе показати, знаєте? І Господь тоді говорить, так що я, виходить, погано попрацював над тобою? І за цим стоїть наша гордість і наша невдячність. Якщо ми вважаємо, що в нас все настільки погано, Бог дає нам можливість бути відвертими з Ним, бути щирими, говорити прямо, говорити те, що нас дійсно непокоїть, говорити те, що несе нам дискомфорт. І наше серце може втішатися в Господі сьогодні. І для того, щоб краще зрозуміти нашого Господа, відкриваємо книгу Об'явлення, читаємо її. Вона не страшна. Багато людей не хочуть її читати. Бояться. Багато людей говорять, ти що тут без пастора не розрулиш? Брехня. Тому що книга Об'явлення була найулюбленішою книгою перших християн ранньої церкви. Тож, як там Давид сказав, Твоє благословення нехай з твоїм народом буде. Отже, нехай благословення Господнє сьогодні спочиває на кожному серці, що знаходиться тут, щоб кожен зміг підкріпитися Господом, втішитися Господом. Нам сьогодні необхідна його втіха, для того, щоб кожен з нас ще раз переконався, що джерело втіхи тільки в Господі. І Він відповідає на молитви. І Він має для нас тільки найкращі сподівання, найкращі задуми. І Він зі свого боку зробив усе необхідне. А от для того, щоб прийшов Божий спокій і Божа втіха, рішення приймати, друже, тільки тобі. Будемо молитися. Встанемо для молитви. Слава тобі, Господь наш, що ми сьогодні маємо можливість разом відкривати Слово Твоє і знаходити втіху, знаходити підкріплення в Тобі. Слава Тобі, всемогутній Господь, що Ти вірний, що Ти, Господи, істинний, і Слово Твоє, воно істина від початку і до кінця. Дякуємо, Господи, що можемо бути відвертими з Тобою, можемо бути чесними, називаючи речі так, як вони є, викладаючи перед Тобою те, що нас турбує. Боже, ми вдячні Тобі, що для нас сьогодні є новий день, новий день, коли ми можемо поклонятися Тобі. Боже, Ти знаєш наші серця. Ти знаєш, Господи, кого серце збентежене, кого заповнює смуток, невпевненість, страх. Яви Твою милість, Господь, потіш серця, підкріпи. Ми сьогодні молимо, щоб Ти прийшов на допомогу тим людям, чиє житло постраждало внаслідок цих ударів. Молимо, щоб Ти підтримав поранених, дарував оздоровлення, потішив, Господи, рідних тих людей, чиє життя припинилося. Молимо сьогодні за військових, щоб Ти дав їм сили, звитягу, щоб Ти підбадьорив, дарував, Господи, сміливість. Боже, Духом Твоїм Святим підкріпляй, заохочуй звертатися до Тебе, кликати на ім'я Твоє. Даруй захист Твій для них. Даруй, Господи, їм мужність, даруй діяти правильно, грамотно. Даруй надзвичайну мудрість офіцерам і командирам, які сьогодні її потребують, і вони просять мудрості. Вони визнають те, що їй не вистачає. Молимо, щоб Ти сьогодні дав страх Твій і мудрість політичному керівництву, бо Ти бачиш, Господи, беззаконні рішення, які приймаються. Зупини, Господи, їх. Молимо, щоб Ти докорив серцям, які займаються грабунками, махінаціями. Зупини, Господи, їх.
Тому що це все не принесе благословення. Боже, ми сьогодні молимо Тебе, даруй милість Твою людям, які знаходяться на окупованих територіях. Підтримай, Господи, ті, хто терпить переслідування, переслідування за те, що вони просто українці. Господь, виведи з полону людей наших, уздоров поранених, яви милість Твою, Господи, їм. Боже всемогутній, порою так буває важко, і тільки Ти розумієш. І ми просимо, щоб Ти сьогодні наповнив кожне серце Твоїм миром, Твоїм спокоєм. І, Господи, якщо хтось іще не знає, де він буде проводити вічність з Тобою чи без Тебе, даруй сьогодні прийняти рішення. Рішення впустити Тебе в своє серце, зробити правильний вибір на користь своєї безсмертної душі. Боже, нехай Твоє ім'я прославиться в усьому цьому ході служіння. Говори до нас і далі. Нехай Твоє ім'я буде звеличене у співі, у молитвах, у рішеннях, які будуть приймати люди для слави Твоєї. Амінь.